Відомо, як буде виглядати процес подачі на нову карту CUKR. По-перше, взагалі подача буде відкрита від 1 січня 2026 року і буде доступна лише до березня також 2026 року. Тобто протягом 2 місяців вам потрібно податися. Що стосується взагалі самого внеску, ви зможете його подати виключно онлайн, тобто жодної візити до ужендів, там онлайн-черги, ще щось такого взагалі не буде. Ви зобов'язані будете онлайн заповнити внесок, прикріпити усі необхідні документи і на підставі цього відправити внесок до уженду. Це, на мою думку, дуже великий плюс, тому що, дякуючи цьому, ви не будете чекати в великих чергах, там, не знаю, не буде жодних посередників і так далі. Ви зможете просто подати документи і все. Про що потрібно пам'ятати, це про профіль зауфаний. Це такий профіль, дякуючи якому ви будете і підписувати цей внесок. Тобто ви його повністю заповните онлайн, підпишете профілем, і він автоматично попадає до уженду. І все, ви просто чекаєте на пластик. І також є чіткий ліміт часу для видачі пластику. І важливо, що такого поняття, як рішення, теж не буде. Я детально весь список усіх змін, як це буде виглядати, буду записувати в себе на YouTube каналі. Тому переходьте, підписуйтесь, щоб не пропустити, тому що це найважливіше, що потрібно знати усім, хто перебуває тут по тимчасовому захисті.